Подивимося, що ви не помічаєте сьогодні. Що ви не помічаєте? Ну, знаєте, тут карти говорять, що у вас є можливість більше себе якось розвинути в кар'єрному питанні, да? Но ви чи не наважилися, ще поки не бачите цього шляху. Тут, я би сказала, можна якось полегшити те, чим ви займаєтесь. Да? Не, не так сильно впахувати, але отримувати хороший результат. Да? Ну, або взагалі поміняти професію, тому що, ну, вас десь тут використовують на цій роботі. Що ви не помічаєте? Що ви не помічаєте? Що ви можете вже йти якимось власним шляхом. Тут є і симпатія чиясь, і ваші успіхи, ваші можливості. Можливо, вам уже пора е, піти на якесь підвищення, да? Можливо, якась компанія вас переманює, а ви будете ще справитись, чи не справитись, чи свою справу хочете відкрити. Ну тут от таке, що ви не помічаєте, наскільки ви вже готові до того, щоб себе реалізувати якось більше, да? Або навіть стільки само трудитися, але отримувати за це більше, розумієте? Тут вас якось тримають по картам, в тому місці, де ви знаходитесь. От ніби вам дуже складно вирватись, і свої думки не, не дають, і, можливо, на роботі на ці вговарюють, та ще посиди, побудь, та ми точно колись тобі це підвищення дамо. Ну, карта говорить, що треба щось нове починати, завершати вже це і починати щось однозначно нове. Придивитись до себе і зрозуміти, що це місце, де ви зараз знаходитесь, ви вже переросли.